Пропоную сьогодні поділитися з вами рецептом, а вам пропоную приготувати е, такий смачний м'ясний делікатес, як м'ясний хлібець. Леберкезе, ще, можливо, хто знає, чув таку назву. Його можна приготувати спокійно, вдома, дуже і дуже легко. Отже, в першу чергу знадобиться м'ясо. М'ясо може бути любе, куряче, свинина це може бути, свинина з курицею, свинина з яловичиною, яловичина, тобто без різниці, будь-яке. У мене тут навпіл свинина з яловичиною. Сюди відправляємо сіль. Всі пропорції на один кілограм м'яса, тобі ж фаршу, краще за все брати вже фарш, не м'ясо, а брати одразу фарш. Всі пропорції вказані на початку відео на один кілограм. У мене тут просто трішки більше, тому я буду використовувати більше спецій. Сіль. Що стосується солі, вже неодноразово про це балакали. В принципі, ви можете використати звичайну кам'яну кухонну сіль. Але взагалі по рецептурі, по технологічній карті іде п'ятдесят на п'ятдесят, це сіль звичайна кам'яна і сіль нітритна. Що дає нітритна сіль, скажу коротко, це не тільки стабільний смачний результат, а це також розовий красивий колір відчинний шинковий, це також смак шинковий і це також надійність і безпека нашої готової страви. Це все забезпечує нітритна сіль. Якщо ви її боїтесь, не використовуєте, немає, можете робити зі звичайною. Там тоді трішки, я далі скажу, можна буде обійти один процес, обіграти. Ну і тоді будьте готові, що він у вас вийде на смак, як звичайний фарш, і на колір буде темно-сірий.
<clears throat> Далі, часник. Часник використовується тільки сухий. Свіжий часник не додається. Ну і, в принципі, можна залишити взагалі так. Можна просто поперчити, а можна використати спеції будь-які, які ваші улюблені, тому що ми готуємо не за ГОСТом. За ГОСТом там іде спеціальна суміш спецій, плюс мускатний горіх. Ми готуємо з вами в домашніх умовах, тому тут уже можете зі спеціями гратися на свій лад. І сюди ж обов'язково додається холодна, можна навіть льодяна вода. І тепер все це потрібно добре перебити погружним блендером. У вас має вийти ось отакий фарш, схожий на емульсію. Як можете бачити, він чудово тримається купи, він не розсипається, як фарш, він як моноліт однією глибою, бачите, робиться. Якщо навіть ви там десь десять-двадцять грамів не доблендарили, нічого страшного в цьому нема. Навпаки, можна зробити навіть, коли ви фарш викладаєте в каструльку чи в мисочку, ви можете відкласти там грам сто, якщо вам подобається, коли є вкраплення такі більше кусочками, да? Але основна маса повинна бути ось так перебита і схожа як можна більше на емульсію. Для чого нам це потрібно? Для того, що ми не додаємо сюди ніяких ні яєць, нічого, але воно буде чудово тримати форму. Це по-перше. І по-друге, воно буде більш однородне за своїм станом вже в готовому вигляді. І коли ми перебиваємо, ми не тільки добиваємося, да, цього стану гладкої емульсії, ми ще й вибиваємо білкові нитки, да, білок з фаршу. І це саме нам допомагає, якщо ви так от проведете по фаршу, то як на будь-які ковбасні вироби, ви бачите, скільки білкових ниток і як цей фарш тягнеться. Він просто ідеальний. В принципі, все, він вже готовий, ми можемо далі працювати. Але на цьому етапі, за бажанням, ви можете додати які-небудь добавки. Мені сьогодні хочеться зробити з кукурудзою. Можна зробити з зеленим горошком, можна зробити з печерицями. Ну, з грибами я маю на увазі.
Е, і при тому з грибами ви можете зробити е, з будь-якими, не обов'язково. Хочете мариновані, хочете смажені, тут уже на ваш е, погляд. Е, можна зробити, викласти частину у форму, потім всередину викласти відварені і очищені яйця і знову закрити фаршем. І в такому випадку у вас буде при нарізанні навколо фарш, а всередині буде в розрізі куряче яйце. Але те, щоб ви сюди не додали, потрібно на цьому етапі добре вимісити. Ще дуже смачно з в'яленими томатами. Також сюди можна додати нарізаний на шматочки твердий сир. Далі беремо форму для запікання. Якщо ви взяли силіконову форму, її можна не змащувати. Якщо ж ви берете або скляну, або якщо у вас алюміні, алюмінієва для хліба форма, ну, залізна я маю на увазі, старі це алюмінієві, зараз це просто залізні, то обов'язково необхідно змастити ось так, без фанатізму, щоб там нічого ніде не плавало, як можете бачити, але змастити форму. Якщо силіконова, повторюсь, змащувати не потрібно. І викладаємо. Викладаємо і намагаємося викладати так, щоб не було пустот. Зрозуміло, що від цього ніхто не застрахований, але ну все ж таки ми намагаємося. І якщо ви вирішите приготувати ось так не в переміжку, а всередині з начинкою, з будь-якою, да, то тоді це робиться ось так. Ви виклали нижню частину, розрівнюєте добре, можна навіть отак зробити жолобок. Ось сюди посередині викладаєте відварені яйця ціляком прямо. І зверху закриваєте фаршем. Але, я повторююсь, ущільнюйте, щоб як можна менше було пустот. Вони, звичайно, будуть, але все ж таки треба старатися. Все, виклали у форму. Так можна постукати об стіл, щоб якщо десь є повітря, щоб воно по можливості вийшло. Далі, дивіться, якщо ви додаєте якісь добавки, то намагайтеся зверху заховати їх. Да? Тобто, от як у мене кукурудза була, я її ось так ложечкою повпихувала вниз і розрівняла.
Тепер як готуємо? Ось оце чудо ми ставляємо в холодну духовку. Якщо ви готуєте без нітритної солі, то вам не принципові температурні режими взагалі. Ви можете готувати так, як вам того хочеться, як хочеться е, більш соковитого, е, більш смачнішого, готуйте довше на низьких температурах. Якщо у вас немає часу, або вам без різниці, то можете готувати, як звичайно ви запікаєте щось м'ясне, да? Тобто при вищій температурі, але це буде коротший час. Якщо ж ви готуєте з нітритною сіллю, як роблю зараз я, що нам потрібно зробити? Нам потрібно поставити в холодну духовку форму. І перші дві години температура не має перевищувати вісімдесят градусів. Тобто це, знаєте, як ото за технологією сувід при низьких температурах готується. Так і тут. Перші дві години, почуйте мене, вісімдесят градусів. Потім піднімаємо до ста десяти, тримаємо двадцять-тридцять хвилин, піднімаємо до ста тридцяти температуру і перевіряємо, нам потрібно, щоб всередині нашого хлібця була температура шістдесят вісім шістдесят дев'ять градусів. Це коли ми готуємо за низьких температур з нітритною сіллю, це обов'язкова умова. Е, якщо немає у вас термометра, ну зараз, мабуть, у кожної господиньки є кулінарний термометр. Якщо немає, до речі, і нітритна сіль, і термометри, все є в нашому інтернет-магазині. Посилання у описі під відео ви можете знайти. Там безліч чого є, не тільки сіль і не тільки термометри. Але, ну, я не знаю, тоді вже орієнтуйтеся е, на свій, як то кажуть, досвід, якщо у вас нема термометра. Але я все ж таки раджу дотримуватися. Запам'ятайте назавжди, якщо є якісь, е, я не спорю, є такі страви, які можна готувати, я художник, я так бачу. Будь ласка, безліч таких страв. Але є такі страви, які готуються, знаєте, за технологічними картами. І оцей м'ясний хлібець – це також е, рецепт за технологічною картою. Е, єдине, що ми замінили, це спеції. Бо за технологічною картою там потрібно додавати було гостовську суміш номер три і мускатний горіх.
А якщо їх порушувати, ну, то це вже буде не то пальто, як то кажуть. І, і ще одне, якщо ви готуєте з нітритною сіллю, не раджу запікати при високих температурах, бо нітритна сіль, нітрит натрію при високих температурах він має свойство розлагатися і виділяти ядовиті сполуки. Тому або зі звичайною сіллю і швидко, або з нітритною сіллю і готуємо за технологіями. Мій хлібець провів у духовці дві години. Температура, як ви можете бачити, вісімдесят градусів. Всередині нього температура вже п'ятдесят дев'ять. І тепер підіймаємо температуру до ста десяти і тримаємо так двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло. Температура всередині хлібця шістдесят шість градусів. І тепер піднімаємо температуру до ста тридцяти градусів і доводимо до готовності. Ну ось і все. Наш хлібець готовий. Коли ви дістанете форму з духовки, ви можете побачити ось отакий бульйон. І це нормально, лякатися цього не варто. Чому? Тому що ми все ж таки з вами готуємо не на виробництві і без дотримання прямо таки всіх е, пропорцій, да, і е, пунктуальності, тому що на виробництві готують з фосфатами, а ми з вами готуємо без фосфатів. А фосфати, якщо хтось не знає, це вологоутримувач. Тому в домашніх умовах невелика кількість м'ясного соку, тобто бульйону, це допустимо і це нормально. Плюс додаток, і ще хочу сказати, якщо ви будете готувати чисто з фаршу, без додавання якихось соковитих інгредієнтів, цього бульйону його буде менше. Якщо ж ви додасте кукурудзу, там горошок, оливки, вялені томати, наприклад, з баночки, да, то це все соковите і у вас бульйону буде трішки більше. Зараз на цьому етапі необхідно дістати з форми наш хлібець. У формі залишається наш бульйон. До речі, його можна не виливати, а використати при приготуванні, ну, наприклад, перших страв.
А хлібець наш ось. До речі, забула сказати, що враховуйте те, що коли ви потім будете нарізати, то якщо ви готуєте з чистого фаршу, нарізатися буде більш ідеально рівно. Якщо ви будете додавати туди якісь добавки, то відповідно нарізати, ну, в місці розрізу, да, у вас може там десь щось випадати, десь щось бути нерівний, не такий прям ідеально красивий розріз. Це абсолютно нормально. Е, нарізати його необхідно, коли він повністю вихолоне. Зараз в гарячому стані в жодному випадку його чіпати не можна. Тобто залишаємо так до повного вихолонення і прибираємо бажано на ніч в холодильник. Це для стабілізації, щоб всередині смаки, нітритна сіль, повністю все стабілізувалося, захололо, застигло, і вже завтра його можна нарізати. Ну і я думаю, багато кому буде цікаво побачити цей хлібчик у розрізі. Бажано ножом користуватися гострим і різати, а не давити. Відчуваєте різницю, да? Бо це в нас не ліверна ковбаса. Ви тільки погляньте. Ідеально гладкий зріз. Ті добавки, які ми додаємо, також чудово ріжуться, нікуди не видавлюються. Він виходить соковитий і дуже смачний. Це чудова альтернатива покупній ковбасі. Тільки погляньте. Рожевий всередині, з відчинним смаком та ароматом шинковим. Це неймовірно смачно. Тому готуйте, і нехай ваша родина споживає смачне та натуральне.